Вітаю, друзі! В першій частині я показую цей мікроскоп. Друга частина, якщо цікаво, то відповідно продовжуємо. Значить, що? В першій частині, давайте підсвітку вимикаємо, у нас стояла наступна лінза. Зараз ми це все діло прибираємо. Хто дивився першу частину, розуміє, чому я це роблю. Трошки не видно, вибачайте, але хто дивився першу частину, то знає, як це робиться. Я там показував, тому раджу подивитися першу частину. У нас стояла ось ця лінзочка 90-300 мм. Ну, по суті, так, 9 см він мені мінімалкою давав. Хоча 300 ні, 300 було більше, там, по-моєму, 43 було чи 42 см, тому трошки більше, ніж заявлено. Прибрали цю лінзу. Беремо зараз 12-320 є і 4,5. По-моєму, це мінімалка, а оце, по-моєму, я не пам'ятаю, тому будемо по черзі. Беремо 12-320, ставимо. Різниця між лінзами, ну, очевидно, так? Ще раз. І вони мають маркування A, L, бачите? Ставимо 12-320. Подивимось, як з ним працювати. З нею, верніше, з цією лінзою. Я ж повторюсь, я не пам'ятаю, я з ними не працював, мені більш всього сподобалась ось ця лінза. Яка тут. Треба ще виставити чітко в пази її. Тобто теж важливо. Яка з них. Так, можна закручувати два, але я закручу один, воно тримається і так. Яка тут до чого, зараз ми розберемося. Це у нас плата. Це у нас плата. Ага, все. Ось це якраз у нас для дрібних робіт. Спочатку, як і показую до цього, я покажу. Так, тут, до речі, то, що я казав, з підсвіткою в першій частині, треба трошки ізвращатися. Але як є. І пробуємо фокусуватися. Картинку, мабуть, вам не видно, тому що треба вимкнути світло верхнє. Ось тепер вам видно. Зараз так само традиційно виведу на мікроскоп запис і з телефону тільки частково буде. Давайте подивимося, у нас же ж мінімалка тут є. Якщо мінімалка, то ми на мінімум тебе і опустимо. А, ти опущена на мінімум. Ну, що, вийде щось фокусуватися чи ні? Фокусується. Ну, паять під таку лінзу неможливо. Але роздивитися можна. Це мінімум, я так розумію.
О. Так, давайте пускаю запис. Пішов запис, так. Пішов, не пішов, пішов. І того, як бачите, це мінімальна відстань. Тут я навіть рулетки не підлізу. Ну, десь близько 1,5 см. Ось наша плата. Давайте я, як і показував в попередній частині, це у нас маленька мікросхема. Ну, якість картинки краще, але ви під такою лінзою не попаяєте взагалі. Це більша мікрушка і велика. Тобто, бачите, ну, тут особо не пофокусуюся. Давайте піднімемо хоча б до можливої, не дуже зручної, але 7 см. 7 см, і тепер пробуємо фокусуватися. Мабуть, не в ту сторону, бо щось іде розфокус жорсткий. О. Ну, ось тут вже щось може бути. Зараз я відфокусуюсь, щоб під кутом можна було плату поставити. Як показував в першій частині. Бачите, тут можна роздивитися ніжки, ну це краще все ж таки на цій лінзі, повторюсь. До речі, вона покаже лінзу. Оу, ладно, грання, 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 грання. Да, і то не бачу першу частину, коли по столу робиш так, бум, то картинка пливе, і поки воно відфокусується, це час. Так, у першій частині я показував кнопку, можна порівняти, але, як на мене, треба трошки підняти. Але, як на мене, все ж таки перша лінза по зуму буде краще. Тут треба просто долі міліметра ловити зум, тобто чуть-чуть лівіше, правіше, вірніше, нижче, вище, і воно вже пливе. Так, ну і що у нас по максимуму дасть, зараз подивимось. Виставляю. Чекайте, яку сторону треба зрозуміти. По-моєму, сюди. І піднімаємо. Перся в телефон. Мабуть, не в ту сторону зум. Ага. Так, ну ось це у нас, по суті, майже максимум. Тобто тут десь пів сантиметра, але, як бачите, тут фокусуватися вже складніше. Що у нас тут виходить? Це у нас виходить 18 см. На 18 см нам вже складніше фокусуватися, але можна плату доволі чітко роздивитися.
І знов таки показував в першій частині, можна погратися з цифровим зумом, але тут зараз буде просто закидання пікселями на максималки. Максималка це у нас X3. Ось це X3. Ну, бачите, все поплило. Воно все тупо в пікселях. Якщо на лінзі 90-300 ще плюс-мінус щось було видно, то тут печаль. Так, ну ось таке воно. Ось наші мікросхеми. Так, я, мабуть, буду знову вас мучити. І ось цю лінзу вже, я згадав просто, вже без плати. Так, зупиняємо запис з мікроскопа. Вмикаємо верхнє світло. Так ось. Ось цю лінзу, це у нас лінза 4-5 мм. Без плати. Ось ці ми. Тут такі є скло таке, і тут різні, бачите, комашки якісь, блохи чи що там, не знаю, коротше. З ними ми пограємось в наступній частині, в третій. Тому що традиційна підписочка, вподобайка, коментарі. Слава Україні! І до зустрічі!